Привіт, юні дослідники! Сьогодні ми вирушимо у неймовірну подорож до зірок, не виходячи з кімнати. Діти, а що потрібно, щоб вирушити у космос? Звичайно, ракета! Тож давайте разом з вами зліпимо космічну ракету. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін синього, жовтого та червоного кольорів, аркуш картону, стека, але спочатку давайте розім'янемо наші пальчики.
Пальчикова гра "Ракета". Один, два, три, чотири, п'ять. Будем в космос вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, зоря. До побачення, планета Земля. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем в космос вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, зоря. До побачення, планета Земля.
А на завершення нашої космічної подорожі я хочу сказати, як вражена вашими фантастичними творіннями. Чекаю на ваших космічних творінь. Дякую вам за цю чудову подорож і до нових зустрічей у наступних космічних пригодах.